Достану, подивимося, самому цікаво. Добре. Такий виброс. Адреналіна. Воно його гне. Вже відразу. Всім привіт! Приїхав я сьогодні на це місце, на місце, де далі у мене рибалки були, хоча не останнім часом. І по снастях. По снастях я планую сьогодні одну донку я вже поставив. Планую поставити традиційно ще одну донку. І потім покидати, погрітися, так сказати, якусь бльосинку, можливо, щось цікаве, да і спіймаємо якогось активного хижачка. Тож, дивіться, я думаю, що буде цікаво. Закинув, поставив, і відразу пішла покльовка. Єсть покльовочка. Він навіть колокольчик не ставив. Ну я ще трошки почекаю. Це не схоже на крупну рибу, тому я не буду спішити. Це схоже на щось таке невеличке або навіть і середнє. Воно. Ну я вже думаю, що тут можна пробувати підсікати. Щось сидить. Щось сидить. Але на мою думку, це щось зовсім невеличке. Достану, це все ж таки перша риба. Достану, подивимося, самому цікаво. О, єсть. Нарешті перша риба за довгий час. Щось не крупне, досить бойке. Б'ється, дає супротив. Якщо зможемо, відпустимо, звичайно. А якщо ні, то заберемо. Хочеться ж свіженької жареної риби. Або невеличка акула, щось таке схоже, хоча акула не так клює. Можливо, пікша невеличка, теж схожа. Що пікша зазвичай дуже часто йде на мене. Так. Так. Щось невеличке. Так, невеличка пікша. Щас я її. Оп. Бережненько. Ну, як невеличка. Така півкілограмова, грам 600. Думаю, що, значить, рибка є. Вітаю. Якщо зможу, я її, звичайно, відпущу. Спробуємо. Пікша досить живуча така. Вона не випльовує пузир, як я замітив, і виживає зазвичай після такого підйому з глибини 50, 60, 70 метрів без питань. Отакий перший улов. Це досить смачна риба. Можна забирати, можна їсти, але я пропоную її відпустити. Так, спущусь трошки понижче. Так, все, пока.
Отже, була перша риба. Ми бачили, що це пікша. Значить, рибка підійшла і рибка клює. Не на 100 метрів глибині, а на 50-60 рибка також є. Закидаю другий спінінг. І хочу трошки поблешнить, пошукати щось на наживку. Так, немає часу на пояснювати. Але якась така дивна покльовка. Без колокольчика. Тобто колокольчик є, але він навіть не спрацьовує. Це або щось дуже крупне, або ні. Але що я можу точно сказати, так це те, що там щось клює. Як можна клювати, щоб навіть колокольчик не дзвонив? Буває, що воно його просто їсть і десь, а не дергає. О, це вже навіть з колокольчиком. Я може його відразу і зніму. Це дуже схоже. Тут так незручно стоять. Дуже схоже на попередню невелику пікшу. Це точно така ж сама поведінка. Беру вже в руки. Так. Треба дочекатися, коли воно потягне туди, щоб дати йому в обраточку. Може його злякати? Ні, ну це була покльовка, це риба точно. Так, раз. О, і там щось сидить. Мені здалося, що там є. Ні, там щось якась. Воно важче стало, ніж має бути, мені здається. Може, здалося. Достану, покажу. Або якась дрібнота сидить, або щось типу краба сидить, але мені здалося, що там щось воно поважчало. У мене тут десь приблизно 100 грам грузок, і це не схоже на 100 грам грузок. Це вже я для цього, для тесту, для провірки достану і подивлюся. Але чомусь мені в моменті здалося, що там щось повисло. Може відпало, звісно. Ну, навряд чи я б відчув оце. Але там дійсно щось було. Ось така дрібнотка. Це схоже більш на мерланчика маленького. Можливо, це він і клював. Не цікаво. А його, я думаю, що я застосую, він уже навряд чи виживе. У нього очі повилазили трішки. Перезакидаю, а його я застосую, цілком закину як наживку на великий гачок. Отак його продів, отак його наживив. І я ще хочу зробити наступне. Так як він не має такого сильного запаху, як скумбрія або сільотка, Я хочу взяти, є у мене така от паста спеціальна. Дуже вона замерзла густо. Ну нічого. І прямо йому в рот напхать, щоб він давав запах. Це буде щось на крупнячок. Хочу щось крупне спіймати. Тому закидаємо. І єдине, що ця комбінація, вона не дуже гарно летить. Але нічого. Пробуємо. Так. Хай там побуде трошки. Хочу все ж таки половити на спінінг трошки. Покидать. Так, що в мене із нового? Із нового замінив я нитку. Стояла у мене приблизно 0,20, мабуть, чи 0,18, я точно не знаю. А я чомусь купив 0,16. Я порахував, що цього буде достатньо. А потім, коли її вже почав намотувати, зрозумів, що можливо і маловато. І через це я поставив отакий флюорокарбований повідок, сантиметрів 60, мабуть, для того, щоб вона не перетиралася об камінці. Тому користуюсь поводком, а це не дуже зручно. Стальні поводки я не використовую в морі, тому що сольона вода, не знаю. Мені вони, кажеться, що швидко згниють. Я їх декілька разів доставав з води перетрухші. Так получалося. Пробуємо половити, не відходячи далеко від спінінгів. Ну, кину буквально разів 10. Спробую поміняти на щось інше блишню. Чомусь тут мені не дуже везе. На цьому місці саме на спінінг. Об'являю перекус. Обов'язково з чайком. Поїхали. Чайок. Ой, щось він мимо. Трошки. Ну нічого. І що? І сандвіч. Все, всім смачного. Не дає дожувати. Десь воно вже дергало, дергало, потім навіть нитка провисла. Відбулася покльовочка. Поки я відволікся трошки. Щось таке. Не дуже крупне. Але за сьогодні, мені здається, щось найбільше. Хоча сьогодні нічого крупного і не було. Ну, неважливо.
Головне, що покльовочка відбулася. Я встиг добігти. Підсік. І зараз тримаю рибу на вудочки. В прямому смислі. Рибу на вудочки. І це не може не радувати. Чомусь мені здається, що це невелика мольва. Не знаю чому, але чомусь мені здається саме це. На пікшу, може й пік, ні. Я більше до мольви склоняюсь. Не дуже крупна, але приємна. Приємна. Щас я її викачаю, пішла в другу сторону. Ага. Головне, щоб вона там ніде не засіла. Тяне в берег. Оп. І це пікша. Ой, чуть більше кілограма. Але вона давала добру відсіч. Не знаю, що з нею робити. Забирати, мабуть, треба. Зараз я її, може, рукою спробую взяти. Не крупна. Кіло плюс. Можемо навіть зважити. Так, як його, щоб... Отак. Зараз швиденько зважу. Не буду я її, мабуть, відпускати. Маленько довелося забрати. Все ж таки я її пошкодив критично. Є 0. Швиденько зважимо. Так, як мені її обережненько так 100 грам потім відмінусую. Так. Кіло 200. Кіло 100. Як я і говорив, кіло плюс. Так, все, я вітаю, це гарний результат. Добре, дивимося далі. Ого, це було дуже громко. Щось приємне сіло. Нагадаю, що тут я замінив великих кальмарчиків на маленьких. І відразу відбулася, навіть фрикціончик виматувало трохи. Фух. Я поки добіг, я там другого спінінга покинув. Закинув і покинув.
Заради такої покльовочки. Це вже щось тут цікаве сидить. Фух, аж серце тьокнуло. Такий виброс адреналіна. Воно його гне. Той сигналізатор пищить, ну його в баню лучше колокольчик ставить. Або його заклеювати, я не знаю, що з ним робити. Дуже громко. Аж уші закладає. Зато я прибіг, наче я не знаю. Пищало добре. На кораблі почули. Капітан з бінокля дивився, що там відбувається. Фу, ну щось сидить. Щось сидить. Піднімаю. Воно билося, сопротивлялося. І аж фрикціон вимотало. Тобто це не скат точно. Акула, не знаю, можливо. Мольва, я думаю, крупна. І воно потягнуло під берег. Під берег нам не треба. Тільки не під берег. Так. Да, крупна мольва. Вон пузир виплюнула. Фух, торпеда. Видовище не дуже приємне, але ну так воно в природі. Не супер крупне, я думаю, кілограма 2. Може чуть-чуть більше, 2 з чимось. Але насправді дуже приємна риба і дуже я її вже чекав. Фух, ну що, вітаю! Ми це зробили. Ми її дочекалися. Отака зачетна мольвочка. Зараз покажу і зважу. Так. Зразу я її подивимося, як вона у мене тут зацепилася. Так, зацепилася. Вона у мене за середній гачок. Я робив ставку на нижній. А тут все. Та і там теж все на місці. Собака, як же її взяти? Вже відразу. Що? Зважить? Надо обов'язково. Отака от риба. Я думаю, близько 2 кілограм. 0, 0. Так. Стій. 2300. Зафіксували цифру. Не хочу руку так сильно марати. Отака от риба.
Не найкрупніша, але це вже, скажімо так, середня близько до... Ну, середня, мабуть, у нас. Ближче до великої. Все. Єсть риба. І так, що ми маємо за сьогодні? Ось такий наш улов. Це те, що я забираю. Спінінги стоять, але тишина. Чудовий день. І поки сонечко, я, мабуть, піду додому. Отака красота. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого.